Радий вас вітати на моєму каналі. Мене звуть Сокіл, і сьогодні я хотів би поговорити на тему, а чи буде майбутня персонажка, яку я обзиваю Аґлея, безкоштовною. Нам відомо про неї, що вона буде першою п'ятизірковою персонажкою шляху пам'яті, і до цього цього шляху в грі не було як грабельного. І виходить так, що її мають зробити стандартною персонажкою для того, щоб в нас був стандартний п'ятизірковий персонаж, який може випасти зі стандартного банеру. А я нагадую, що починаючи з версії 2.7, у нас почнеться івент, де ми можемо обрати собі будь-якого стандартного п'ятизіркового персонажа на вибір. І відповідно, якщо Аґлея стане стандартною персонажкою, то дуже ймовірно, що ми зможемо її собі забрати таким методом безкоштовно. Але тоді прийдеться дуже довго чекати для того, щоб це точно перевірити, тому що, по ідеї, вона має бути тоді доступною приблизно у версії 3.1, тому що в 3.0 буде її тривати ще банер. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.